Ну, я человек четкий, мне вопрос задают, я чітко отвечаю. Мене звати Ніна, я організатор відділу Академії корпоративної освіти. Чесно, дуже давно мріяла бути саме на цій посаді. От мені нравиться цей запал, який передають організатори для учасників, особливо офлайн-тренінгів. <laughs> Это провокационный вопрос. <laughs> Точка росту. Це дуже класно, що є ця точка росту, зона росту. І тому от зараз я прям себе дуже комфортно відчуваю. На своєму місці, скажімо так. Енергія, сонце, радість. Коргі. Це просто love, love, love. <laughs> Найсильніше це структурованість. Ще я в табличках шарю Excel. <laughs> Не, ну я могу потанцевать здесь, не проблема. <laughs> Витримка, сила. <laughs> Коли ти робиш те, що тобі дійсно подобається, то ніякі важкі сумки тебе не злякають. Грузчики надо. <laughs> Мати чіткий план, мабуть, це такий от найголовніше. Можливістю займатися тим, чим мені подобається, можливістю розвитку і кар'єрного зростання. Всім гарного дня!